Замість постійних скарг на неефективну роботу ЖЕКів, конотопцям радять самоорганізовуватися та брати благоустрій будинків у свої руки. На яких засадах мають об'єднуватися співвласники квартир та які переваги дає самоуправління, містянам розповіли гості з обласного центру. Роман Гученко знає, про що говорить, адже чоловік не лише сам очолює О С Б Б з двохсот тридцяти семи квартир, а ще й лобіює це питання на рівні Кабінету міністрів.
Ми самі вирішуємо люб- любе питання по, по квартирі. Утеплення, встановлення лічильника, е, заміна вікон, е, енергозберігаюче освітлення, покрасити будинок в красний чи в червоний, е, на прибудинковій території зробити нам парковку чи, чи е, поставити дитячий майданчик. Тобто всі питання вирішують більшістю голосів.
Як виявилося, практика створення О С Б Б для Конотопу не нова, проте з дві тисячі сьомого року у місті було зареєстровано всього дев'ятнадцять об'єднань співвласників. Лише третина з них дійсно самостійні, інші ж за утримання будинків і прибудинкових територій далі продовжують платити комунальним ЖЕКам. Заступник начальника управління Ж К Г не приховує, більшість О С Б Б було створено, аби отримати державне фінансування на ремонт багатоповерхівок.
Найбільша кількість об'єднань співвласників у нас була створена у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році, коли на державному рівні були державні програми і надавались кошти для проведення капітальних ремонтів. Декілька будинків вдалося відремонтувати: в одному покрівлю, внутрішньобудинкові мережі, фасад одному будинку ми ремонтували.
У тому, що самоутримання має свої вагомі плюси, на власному досвіді переконався Іван Яременко. Він є головою правління восьмиквартирного будинку. Чоловік каже, на перших порах було важкувато, адже не всі були готові відступити від совкової психології. І хоча утримання будинку обходиться мешканцям трохи дорожче, результат того вартий, каже Іван Васильович.
Привикли сплачувати в ЖЕКи, а тепер для того, щоб утримувати будинок, приходиться в як-, в якійсь мірі більше. Я намагався в своїх, в своїй роботі довести до своїх жителів про це, що це не мій будинок, це ваші квартири, і ваш під'їзд, і ваш двір.
Експерти із самоуправління розповіли конотопцям не лише алгоритм створення О С Б Б, а й як забезпечити його подальшу ефективну діяльність. Зелене світло об'єднаним співвласникам найближчим часом дасть і новий законопроект п'ятнадцять шістдесят п'ять. Обіцяють іти на зустріч людям і банківські установи. Роман Гученко наголошує, що це лише початок широкої інформаційної кампанії.
Конотоп – це наш перший районний центр, куди ми, куди ми виїхали. Наша місія – донести це до людей, до влади, що є таке О С Б Б і для чого воно взагалі існує.
Чи ризикнуть мешканці конотопських багатоповерхівок отримати незалежність від ЖЕКів, поки що прогнозувати важко. Принаймні сумські активісти руху О С Б Б налаштовані оптимістично. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».